Всім, всім, всім радісні вітання, друзі! Ми в енергопросторі нашої золотої епохи. Я вітаю щиро всіх сердечно, всіх тих, хто уже приєднався, всіх тих, хто буде приєднуватись поступово. Щиро дякую вам за ваші відозви, за той досвід, який ми пройшли всі разом у процесі попередніх занять. І це божественно, це прекрасно, це правдива творчість. Отож, будь ласка, проставте оціночки якості звучання у нашому вечірньому ефірі. Так. Дякую, бачу, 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 Марина, Павло. Десяточки, значить, все чудово, все прекрасно, все працює. Ну що ж, це радісно, це приємно, це надихаюче. Отож, мої дорогоцінні, сідаємо, вмощуємося. Я прошу ще раз нагадую, щоб ми сьогодні приготували ємності з водичкою, там керамічні, скляні посудини, в чому у вас там є, шклянки, і свічечку запалили. Ми сьогодні з вами продовжуємо в тому ж, так би мовити, контексті співпраці і розширення водного середовища. Це, власно, сьогодні відбувається загальнопланетарна така потужня робота, яку проробляють, я вірю, сотні й сотні співтворців світла, і ми разом приєднуємося до цього. Отож, потерли ручки в жесті задоволення і насолоди і розміщуємо їх на свої груди, на своє серце, глибоко вдихнувши, з насолодою видихаємо всередину себе, заплющуємо очі і щиро, сердечно вголос промовляємо. Світло мого серця, розширюйся. Світло мого серця, розширюйся. Світло мого серця, розширюйся, розширюйся, розширюйся. І продовжуючи спілкування своїм улюбленим серцем, ми задаємо йому напрям руху, нашого щасливого руху в просторі і часі. Я виходжу з ілюзії штучного часу. Я входжу в живий потік божественного часу, де все розгортається з легкістю.
Я довіряю ритму життя, і я певен, що він приведе мене саме туди, куди мені потрібно. Дякую, дякую, дякую. І ось це розширення розтікається такими сонячними брижами на тлі поверхні нашої свідомості, а всі ми знаходимося у одному енергетичному полі свідомості, і ці енергії розтікаються, вони торкаються одне одного, і ми з чистим наміром нашого серця об'єднуємося у одне коло єдності, коло свідомості, коло сім'ї душі «Золота епоха», в яке ми включаємо всіх тих, хто присутній зараз у вечірньому ефірі. Ми просимо приєднатися всіх тих, хто буде прослуховувати це в запису. Ми закликаємо сім'ю світла, групу підтримки, ангелів, архангелів, небесних вчителів, помічників, наставників, вищі аспекти нашої власної душі, повну присутність Бога, Батька, Матері, нашу улюблену Я є присутність. Енергії наповнюють наше коло, зміцнюють, розширюють можливості і спектр дії. І ми просимо, щоб наша дружня співтворчість, співпраця відбувалась легко і вишукано, і проявлялась для найвищого і найкращого блага нашої матінки землі, всього людства і кожного учасника. Хай буде так. Так воно і є. Вдих і з насолодою видихаємо. Ми закликаємо полум'я освітленої істини. І в цьому процесі співтворчості ми стаємо відстороненими і об'єктивними спостерігачами. Ми просимо нашу улюблену Я є присутність, щоб вона відкрила нам інформацію, засновану на серці і дії світла, які найбільш ефективно допоможуть нам у виконанні нашого аспекту життєво важливого розгортання божественного плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хай буде так. Так воно і є. Отож, милі мої, дорогоцінні мої, моя мила сім'я душі, ми Продовжуємо цей процес, процес служіння, пізнання своїх можливостей, розкриття своїх можливостей. І інколи нам здається, чи так інколи трапляється, що навіть незначна проблема здається високою горою, на яку потрібно піднятись. І ми інколи потрапляємо в якісь такі ситуації, коли зробити крок, наприклад, коли ти був в одній ситуації, в одному стані, і коли ти виходиш на вулицю, і в тебе направду на тебе, здається, накидається весь світ, в тебе підкошуються ноги, по тобі по тілу пробігає трем, та все ж ти згадуєш, що ти істота нескінченного буття. І ти рухаєшся крок за кроком, набираючись все більше і більше впевненості. Для цього нам може допомогти молитва, віра і спокій. І ми зараз почнемо з молитви. Отож, ручки в жесті намасте, спочатку традиційна наша вдячність, а потім все так, як ми з вами робимо. Отож, великі пальчики торкаються наших сердець, і ми промовляємо. Дорогий Боже, я дякую Тобі за дароване мені повноцінне життя. Дякую за здоров'я, яке я зараз маю. Дякую за слух, зір, нюх, мовлення та дотик. Дякую за можливість працювати, за здатність безболісно пересуватись та відновлюватись від втоми. Дорогий Боже, я дякую Тобі за моє психічне здоров'я, за терпімість до оточуючих та за вміння прощати. Дякую за душевний спокій та розсудливість, які допомагають мені залишатись у рівновазі у важкий період життя. Дякую Тобі, Боже, за те, що я можу бути корисним іншим людям і за радість, яку я відчуваю. Боже, я дякую Тобі за моє сьогоднішнє оточення. Дякую за сім'ю та друзів. Дякую всім за терпимість і повагу до мене, за їхню прихильність і доброту. Боже, я дякую Тобі за мої розумові здібності, за інтелект, за ерудицію, за здатність навчатись та розвиватись. Дорогий Боже, я дякую Тобі за всі випробування, які Ти посилаєш. Завдяки цим урокам я стаю дорослою людиною. Боже, я дякую Тобі за всі чудеса в моєму житті. Я ціную їх як прояв Твоєї турботи про мене, і це ще більше зміцнює мою віру в Твою присутність, Твою всемогутність і Твою любов. Боже, я дякую Тобі за сьогоднішній день.
У цей період життя сьогодні я прошу тебе лише про одне. Забери мої бажання і потурбуйся про те, щоб настав мир на моїй рідній землі. Збережи життя моїй сім'ї, рідним та всім людям України. Я не знаю, багато це чи мало, та це все, що мені зараз так потрібне. Боже, я дякую Тобі за свободу вибору, за можливість виконувати волю Твою. Дякую за те, що на Тебе можна покластись і передати управління моїм життям у Твої, Батько, дбайливі руки. Амінь. Вдих. І видихаючи, ми відчуваємо, як від нас розтікаються ці світлові хвилі любові і вдячності, які наповнюють наш світ любов'ю, красою, прощенням і співчуттям. Отож, бо, друзі, справді, наша виважена, наша щира молитва, озвучена в колі разом, допомагає долати будь-які перешкоди, будь-які гори. І зараз ми промовляємо цю молитву у нашій вечірній варті золотої епохи. Ви можете так само сидіти рівнесенько, ручки, ніжки не перехрещені, ручки складіть в жесті намасте, і ми розпочинаємо. Вдих, щоб розпочати. Мій батько, мати Бог, мої вчителі, наставники, мої куратори та ангели-охоронці. Я прошу вашого керівництва, щоб пережити цей важкий час. Будь ласка, допоможіть мені прибрати все, що викликає у мене стрес. Допоможіть мені не піддаватися тривожному розуму, а робити все крок за кроком, зі спокоєм і вірою. Звільніть мене від турбот. Дайте мені можливість жити без стресу. Коли в моєму розумі з'являється тривожна думка, будь ласка, допоможіть мені розслабитись і перетворити мій стрес на глибоку тишу.
Заспокойте розбурхане море моїх думок і наповніть мене до країв своїм небесним спокоєм. Ніколи не дозволяйте щоденному стресу зіпсувати мій настрій і зменшити радість життя. Немає значення, що відбувається, чи що роблять інші люди навколо мене. Будь ласка, допоможіть мені залишатися благословенним і випромінювати любов та вдячність. Амінь. Дякую, дякую, дякую. Любі мої, сонцесяйні мої. Сьогодні ми продовжуємо тему води, як я вже озвучував, анонсував, і ми будемо активовувати і одухотворювати воду. Квантова фізика вчить нас, що все, що існує, це енергія у вібрації. Ми з вами в цьому переконуємося за щораз і практикуємо. Будь-яку інформацію можна передати по єдиному полю, без потреби прямого фізичного контакту. Вода є засобом передачі та зберігачем інформації. Коли це резонує з трансмісією, вода зберігає та підсилює прийняті частоти. Трансмісія, передача енергії, тобто ефірна передача – це процес інформаційної та енергетичної активації води, який досягається за допомогою тонких частот, світлових кодів та свідомого наміру. Це операція, яка відбувається поза межами фізичного виміру, у сфері свідомості, використовуючи квантове поле для закарбування певних вібрацій у воді, здатних розширити свою трансформаційну силу. Тому ми з вами використаємо цей тонкий взаємозв'язок, щоб вода могла приймати частоти навіть здалеку, навіть за межами простору часу. Отже, любі, ефірна передача, трансмісія – це ритуал світла, священний процес, який підвищує частоту води і його приймача. Він сприяє створенню невидимого мосту між індивідуальною свідомістю і космічними енергіями трансформації. Таким чином, активована вода буде не лише вмістилищем інформації, але й союзником відновлення балансу. Принесе вона в собі пам'ять про наше походження, переналаштувавши тонкі структури нашого єства до первісної симфонії творіння. Це алхімічний жест.
Це планетарний дар, це повернення до гармонії через найчистіше русло. Стихія води, яка відображає все та об'єднує все, вода керуватиме, присутність промовлятиме. Вода – це пам'ять, емоція, есенція душі. Коли вода стає присутністю, присутність стає світлом, а світло пам'ятає, хто ми є. І ми, глибоко вдихнувши, пригадаємо, скільки ми знаємо проявлень для «я є». Тому давайте просто повторимо. Я є. Я є. Я є. Я є присутність Бога в дії. І зараз цей Бог бере і запалює свічку, розміщує її поряд з собою, а в руки поміж обох долонь ми беремо шкляночку з чистою водицею. Сідаємо зручненько, глибоко вдихаємо, розслабляємо тіло, ще вдих, видих, заплющуємо очі. Переходимо на прості, повільні та глибокі вдих, видих, вдих, видих. Ми заспокоїмо свій розум, відпускаємо емоції, відпускаємо свій розум. Ми втихомирюємо думки, ми входимо в потік вічності, в потік світла. Ми входимо в свою присутність. Піднімаємо енергію вгору до рівня восьмої чакри, єднаємось з нею, впізнаємо її, впізнаємо себе, коли енергія любові і вдячності перетікає вниз.
Знаємо, віримо і відчуваємо. Ви – це акт любові, який дозволяє вібрації пройти крізь вас. Ви є каналом, який перебуває в потоці світла. Будьте серцем, яке відчуває. Прислухайтесь до себе, мої любі. Дозвольте воді та світлу зустрітися всередині вас. Відчуйте це яскраво, могутньо. Вода всередині нас перетворюється у живу присутність. Вас згадає ваша божественна вища сутність. І те, що ви отримаєте, не буде видно для очей, але воно буде вічним у ваших вібраціях. І ми, активуючи їх, промовляємо: Я, ім'я Олександр, прошу джерело через Я є єдиний потік світла, з світлом джерела перепрограмувати мою Д Н К, відновити коди божественного плану, відновити коди оригінальної божественної конфігурації в моїй духовній Д Н К, встановити нові коди для свідомого зв'язку з моєю божественністю, активувати мої коди Д Н К для доступу до кодів оригінальної моделі духу досконалого здоров'я, щоб імплантувати коди зцілення, щоб відновити моє тіло світла та допомогти мені зробити квантовий стрибок.
отримати доступ до вищих вимірів і знайти мою божественну ідентичність. Я, Олександр, прошу джерело очистити генетичну інформацію, що міститься в кожній моїй клітині, відновити кожну клітинку моєї Д Н К, відновити всі мої хромосоми та отримати повну реструктуризацію мого початкового божественного енергетичного поля. Я прошу джерело відновити моє фізичне тіло до божественної норми, відновити зв'язки, активувати, гармонізувати, перебудувати та інтегрувати спіралі світла в моїй Д Н К. Відповідно до мого ступеня еволюції та пробудити спіралі Вознесіння. Я дякую джерелу за інтеграцію божественних вібрацій у моє тіло. Дякую, дякую, дякую. Так є. Робимо глибокий повільний вдих, видих. Розплющуємо очі. У вас в долоньках ємність, шклянка з водою. І ми починаємо вдивлятись в воду поміж своїх долонь. Ефірно-срібна енергія огортає ваші руки.
Маленькими, ніжними ковточками пийте цей чарівний еліксир. І нехай ці усі клітиночки, усі атоми вашого улюбленого тіла засяють таким же біло-срібним сяйвом, приймаючи цю неймовірно закодовану інформацію. Відкрийте своє серце для безмежного розширення. Будьте світлом, яке ви хочете бачити в новому світі. І нехай цей наказ проникне через всі тіла вашої істоти. Фізичне, емоційне, психічне, духовне та космічне. Нехай кожне слово код буде запечатане у світлі, заякориться в істині і проявляється з благодаттю. Амінь. Ми дякуємо водиці, дякуємо стихіалії води. Ми дякуємо всім нашим небесним помічникам і наставникам. Ми дякуємо улюбленій присутності, повній присутності Бога, Батька, Матері. Дякуємо всій сім'ї світла і групі підтримці. Я дякую вам, мої любі співтворці, світла, золота епоха. Наші серця справді розкриваються, і ми стаємо проявленням цього безмежного розширення. Я хотів би, щоб у цю мить ми, відчуваючи і шануючи це розширення, дали можливість сьогодні в ефірі озвучити одному із сім'ї, яка так старанно, направлено працює у просторі світла, творячи цими днями прекрасний величний проект Яє Фест. Отож, Діма, я прошу тебе анонсувати, над чим ви так довго і старанно з Олею працювали. Я розумію, що ваша команда складає значно більше е, любовних істот, та все ж таки будь люб'язен, озвуч для наших, для нашої сім'ї душі в першу чергу. Хоча ви працюєте вже давно, ви поширюєте через інтернет-простір, та, можливо, не всі із наших учасників це помітили. Ну, зрештою, ти наш, ти рідний, тому ти можеш так по-люб'язному повторити, а потім скинути анонси, чи хоча б там виставити це якимось слайдами у нашій групі. Будь люб'язний.